Приміщення е, окружної виборчої дільниці, округ номер шістнадцять, Ямпільський, Вінницької області. А це кандидат в депутати Верховної Ради, в народні депутати Юрій Миколайович Македон. Юрій Миколайович, будь ласка, сьогодні двадцять восьме число, двадцять восьме жовтня.
двадцять дев'яте.
Прошу вибачення. Дійсно, я вже відстаю від життя. Під, під, підведіть, будь ласка, підсумки оцього буремного дня минулого.
Сьогодні двадцять підсумки.
Зараз на е, котра година?
В даний момент двадцять одна година двадцять хвилин.
Будь ласка, е, коротко.
День був досить насичений. У нас було три повідомлення про вчинення злочину. Почну з самого початку по хронології. Зокрема, юрист виборчої комісії, який поїхав в Вінницю представляти окружну комісію, всупереч рішенню комісії, почав визнавати позов щодо неправомірних дій комісії, що, звичайно, обурило як саму комісію, так і всіх інших суб'єктів виборчого процесу.
Суть позова.
Суть позова – неправомірні дії окружної виборчої комісії щодо того, що вони відмовились робити перерахунок голосів по певній дільниці. Але юрист всупереч
Що це йому дає?
юристу це дало те, що він уже сюди боїться приїжджати. Він уже фактично склав свої повноваження, чим самим вчинив злочин щодо е- ухилення від виконання обов'язків е- члена виборчої комісії, передбаченої статтею сто п'ятдесят сім Кримінального кодексу. Сьогодні секретар комісії намагався винести з собою всі протоколи виборчі на, з О В К. Його затримали представники опори, наші спостерігачі, повернули протоколи назад, він їх з приміщення не виніс. Після цього секретар знову пропав і його немає, що містить собі також склад злочину, передбачений статтею сто п'ятдесят сім. Крім того, близько десяти членів комісії також покинули робочі місця, відмовились виконувати обов'язки. І на сьогоднішній день комісія не може приймати протоколи, не може возити їх в базу даних, чим фактично саботується робота і підрахунку, і підрахунок голосів, що свідчить про склад злочину. Сюди вже приїжджала слідчо-оперативна група, ми написали відповідні звернення і скарги до прокуратури, до Центральної виборчої комісії, в О М В С і тому подібне. Наразі робота призупинена, судові процеси також відкладені на два дні, але радіє те, що свідомість, здоровий глузд і патріотизм перемагає. Тому що більшість Вінниччини, більшість шістнадцятого округу вже розуміє, Що патріот – це не той, хто дивиться на свою землю, як на землю своїх батьків. Патріот – це той, хто дивиться на цю землю, як на землю, де будуть жити його діти.
Скажи, будь ласка, якщо завтра буде прийнято рішення суду окружного адміністративного суду Вінниці, остаточне рішення про невизнання виборів на цих спірних трьох дільницях, що це дає е, виборам вашому ко- і конкуренту, і як воно е, відіб'ється на результатах волевиявлення е, людей цього округу?
На превеликий жаль, це тільки старт. Старт судової тяганини, тому що сьогодні ще подано три заяви про перерахунок, про визнання недійсним і тому подібне. Єдине, що тішить, це те, що заяви аналогічного змісту, тобто повністю пусті, не підтверджені жодними доказами, і сьогоднішній судовий процес.
Заяви вашого конкурента.
Так, заява нашого конкурента, і сьогоднішній суд це показав, який тривав більше чотирьох годин.
Дякую.